Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео така, а саме, блага цивілізації, вони руйнуються. Чому? Давайте сьогодні розберемо це питання. Що всі блага цивілізації, якими ми користуємося, вони були відкриті та створені вченими, які вірили в Бога. Що суспільство, яке зараз знімає всі вершки, і часто, коли таке відбувається, то починається нехтувати там досягненням, і як це досягалося. Що мозки, мозги відключаються, там включається таке там гордість і божевілля приходить. І тому ми і бачимо, що всю цю тиранію, диктатуру, розпусту, там содомію тощо, і як наслідок це є крах цивілізації, що війни вони посилюються, ядерна зброя примножується, світові війни та корінь всього це є безбожжя. Ось. Так що напишіть мені, разом будемо вивчати Біблію, і до нових зустрічей.